Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готую ось такі смачнесенькі варенички з картоплею. Ось такі вареники можна як одразу смакувати, тісто завжди ідеальне, так само і гарно вони заморожуються. І потім, коли вже хочете ви їх скуштувати після заморозки, вони ніколи не розварюються. Якщо вам цікаво рецепт приготування, рецепт, спосіб, як їх заморожувати, внизу під відео буде посилання, будь ласка, переходьте і дивіться повний відеорецепт, де детально показую, розказую, як це приготувати. Відео викладалося вже років, мабуть, 2 тому, але ось рецепт цього тіста найнадійніший. Взагалі супер. Його можна також і використовувати для заморозки, заготовлювати на такі випадки, коли не хочеться міситися з тістом. Намісили один раз більшу порцію і все. Поділили на шматочки в морозильну камеру, теж дуже гарно воно зберігається. Взагалі це тісто універсальне. Подивитеся відео і зрозумієте. Вам дякую за увагу, миру, добра, пока-пока. Не забудьте про вподобайки та коментарі.